Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ростислав, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти про міфи. На жаль, але так склалося, що сьогоднішній світ він є переповнений різноманітними міфами. І ми розглянемо безпосередньо міфи, які стосуються вивчення англійської мови. А саме 7 міфів. Перший. Це те, коли людина думає, що якщо вона поїде до Сполучених Штатів Америки, чи то Британії, чи Канади, то вона навчиться вільно розмовляти англійською, будучи там. Не зовсім так. В моїй практиці були особи, які перебували протягом 10, а то й більше років за кордоном, а саме в Британії, в Америці, і вони приїжджали сюди, приходили на мої заняття, і рівень був практично мізерний. Їхня мова виглядала щось на зразок цього: «Я працювати тут, дайте гроші, робота» і так далі. Тобто це не є рівень, це не є рівень знання мови. Тобто не завжди середовище воно вам допоможе оволодіти англійською. Другий міф – це те, що ви будете слухати пісні англійською мовою. Насправді я розумію, чому багато людей кажуть, що «О, я вивчаю англійську, слухаючи пісні», тому що це є дуже приємно вивчати пісні. Нам подобається це робити, однак це не допомагає, практика це показала. Якщо вам подобається слухати пісні, слухайте. Однак нехай це не буде вашим способом вивчення англійської мови. Ще один міф, який я чув, що він є дещо розповсюджений, це те, коли людина придбала підручник з вивчення англійської і використовує його замість подушки. Вона спить на ньому і думає, що якимось, я не знаю, якимось способом англійська мова увійде в її мозок. Насправді це є стереотип, а навіть не стереотип, це є неправдива інформація, тому не ведіться на це. Наступний міф – це те, що коли людина спить, вона вмикає якийсь аудіозапис перед тим і лягає спати. Тобто цей аудіозапис англійською починає грати в хаті, і людина, так би мовити, під час сну там буцімто слухає англійську мову. Це теж є міф. Чому? Тому що учені довели, що коли ми спимо, ми не сприймаємо інформацію. Тобто наш мозок не засвоює інформацію. Наступний міф, п'ятий, це те, коли люди хочуть придбати якийсь відеокурс чи якийсь курс з вивчення англійської за допомогою методики 25-го кадру. Знову ж, чому я не зустрічався в своїй практиці з цим, але я скажу вам, що безпосередньо сам думаю про це. Якщо би це було можливо, якщо би можна було вивчити англійську без таких зусиль, за допомогою якоїсь методики, такої супер-мега крутої, то кожна пересічна бабуся, дідусь, дівчина, хлопчина вільно би розмовляли англійською мовою. Але, на жаль, ми цього не спостерігаємо і взагалі мало хто дійсно володіє англійською. Тому, швидше за все, але це є міф. Наступне – це те, що Якщо ви будете вивчати англійську приблизно по 10 хвилин кожного дня, то ви зможете з нею вільно розмовляти там через рік там, чи через два. Теж міф. Я раніше в попередніх відеороликах згадував, що англійська мова, друзі, це справа, яка вимагає титанічних зусиль. Приклад наведу вам. Якщо ви хочете відчинити зачинені двері, і ви будете протягом 100 днів приходити до тих дверей і легенько доторкатися пальцем, чи вони відчиняться, ці двері, навіть через 100 днів? Імовірно, що ні. Те саме стосується англійської. Якщо ви хочете відчинити двері, вам не потрібно просто доторкатися до неї по 5-10 хвилин кожного дня, а вам потрібно присвятити багато часу, таких титанічних зусиль. Вам потрібно буквально взяти і виштовхнути ті двері. Тобто це показує практика. Потрібно багато часу та зусиль. Однак це є можливо. Наступний міф – це те, що такий розповсюджений на наших українських землях, що чи ти досконало знаєш англійську мову. Пам'ятайте, друзі, що досконало ви її не будете знати. Нам потрібно бути теж відвертими. Ми не знаємо досконало нашу рідну українську чи то російську мову. Є фрази, слова, які ми не розуміємо і не знаємо. Тому чому очікувати цієї досконалості в англійській мові? Нам потрібно володіти англійською мовою, а не знати її. Це різні речі. Знати і володіти вам потрібно диференціювати. Щоб ви не очікували від себе досконалості, тому що ви її не отримаєте, швидше за все. Отже, пам'ятайте, будь ласка, про ці 7 міфів, вивчайте англійську правильно, вивчайте англійську разом з нами. Зараз трішки порозмовляємо про те, які новини є на цьому каналі «Англійська по-простому». Перша новина – це те, що мені приємно вам повідомити, але є вже офіційно з 1 вересня буде представлена друга і третя частина відеокурсу «Англійська мова по-простому». Друга частина вивчення правил або граматики по-простому. І крім того, третя частина – це є всі часи англійською. Всі часи англійської мови теж по-простому. Тому з 1 вересня ви можете вже замовляти ці курси. Якщо ви придбали першу частину, то можете вже далі робити замовлення на наступні. І пізніше буде четверта, остання частина. Друга новина – це те, що починається вересень, осінь. Дуже приємний період для того, щоб вивчати, займатися якоюсь такою освітньою роботою. Тому якщо ви не почали, не розпочали ваш процес вивчення англійської мови, заохочую вас це зробити з 1 вересня, покласти собі таку ціль, досягати її. Чому? Тому що погода шепче, погода сприяє, навчальний рік починається, діти ваші, можливо, йдуть в школу, і це насправді дуже приємний час для вивчення мов, для будь-якої розумової діяльності. Я би щодо себе скажу відносно себе те, що я просто обожнюю цей час, тому що можу цілком зосередитися на англійській мові, зосередитися на роботі, тому що в літній час дещо такий розсіяний. Наступна новина – це те, що, як я раніше згадував, якщо вас цікавить вивчення англійської в скайпі, то з 1 вересня вже буде набір, тому можете записуватися, якщо ви зацікавлені. Буквально залишилося декілька днів, тому пороздумайте, будь ласка, над цією пропозицією. І останнє, можливо, дехто вже помітив, що що гасло каналу змінилося, вже він називається "Англійська мова та румунська мова по-простому". Я розпочинаю новий проект "Румунська мова", тому знову ж, якщо дехто зацікавлений в вивченні цієї мови, то може звертатися, хоча я лише розпочинаю цю діяльність. Зрештою, я більше вам надам інформації щодо того, чому я цим займаюся, звідки в мене знання румунської і так далі. Про це ми будемо розмовляти пізніше. Однак, якщо вас цікавить румунська мова або ваших знайомих друзів, то можете їх посилати теж на цей канал. Нехай звертаються. Отже, бажаю вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської мови. Не ведіться на міфи, вивчайте англійську правильно, успішно, з радістю, задоволенням і з нашим каналом "Англійська по-простому". Бажаю вам успіхів знову ж, до зустрічі, друзі!